На вчорашньому засіданні, точніше саміті у Лондоні, близько двадцяти держав вирішили, що Україну вони будуть надалі підтримувати, але також було зрозуміло, що без допомоги Сполучених Штатів, особливо воєнної допомоги, зробити це буде дуже складно. От з цього почнемо розмову з Олегом Катковим, головним редактором видання Defense Express. Пане Олеже, вітаю.
Дякую за запрошення.
Дякую, що погодилися. Отож, тема американської допомоги знову на порядку денному, причому в трохи неприємному ключі. Хочеться зрозуміти, в чому американська воєнна допомога, в яких позиціях настільки критична, що європейці навіть за бажання не зможуть її замінити. В першу чергу, на думку, звичайно, спадають ракети до систем «Петріот», суто американський винахід. Але що ще ми отримуємо від Сполучених Штатів, без чого не можемо обійтися зараз?
По-перше, треба розуміти наступну річ. За словами президента України, близько тридцять відсотків озброєння, яке зараз використовують Сили оборони України, американське. Включно з тим, яке було передано європейськими партнерами, тому що ті самі «Петріоти», наприклад, передавались більше європейськими країнами, ніж США. І так ми залежні від постачання ракет до них, як і, наприклад, загалом до доволі значної кількості систем протиповітряної оборони американського виробництва або тих, які використовують американські ракети. Мова йде про також про зенітно-ракетні комплекси «НАСАМС». Мова також йде про те, що о, ми перевели, Україна перевела зенітно-ракетні комплекси «БУК» на американські ракети Рім сім, АІМ сім. Ракети до НАСАМС – це АІМ дев'ять, АІМ сто двадцять, це ті самі ракети, які використовуються безпосередньо у еф шістнадцять, і до них також відкривається питання озброєння і не лише ракетами, а й і високоточними далекобійними бомбами типу джадам Е Р або ес ді бі. З'являється питання відносно систем Vampire, це такі шахедобійки, які використовують ракети А Пе Ка Ве Ес, також американські. Тобто, насправді, доволі значна кількість зенітно-ракетних комплексів і взагалі систем П П О, ті самі Авенджери зі Пе Зе Ер Ка Стінгер, які напряму залежать від того, як постачається США, і це лише П П О, от лише ця категорія. Тому що насправді все значно-значно ширше, і знов-таки мова йде про тридцять відсотків озброєння. Зокрема, мова йде і про бронетехніку. Наприклад, передано було е, за офіційною інформацією від Пентагона близько трьохсот Б М П «Бредлі». Їх треба обслуговувати, вони використовують і двадцятип'ятиміліметрові боєприпаси, вони використовують і ракети ТОУ. Є передача, ну, заявлена передача під тисячу бронетранспортерів М сто тринадцять американських.
декілька сотень страйкерів, відносно навіть боєприпасів з артилерійських, не говорячи про те, що приблизно було передано дві сотні гаубиць М три сімки, і є питання заміни стволів, то просто питання боєприпасів США раз на рік загалом передавали близько одного мільйона ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських боєприпасів, включно з касетними, яких у Європи просто немає. І тепер, якщо ми говоримо про такий сценарій, за яким Європа має повністю замінити, то ну от треба, щоб Європа передавала свій один мільйон на рік і ще другий за США. Тобто це доволі складно, але необхідно розуміти наступний аспект. Перед тим, як піти в історію, адміністрація Джо Байдена, вони сказали прямо: ми накачаємо Україну озброєнням, це буде справжня лавина. І тому що, ну, всім було зрозуміло, що в двадцять п'ятому році, по-перше, ніяких грошей не передбачено. По-друге, Трамп, Венс, та навіть і там їх спікери у Конгресу, він, вони говорили одне й те саме, вони не будуть постачати до України озброєння. І це було відомо ще задовго до двадцять восьмого лютого, коли відбулася зустріч у Білому домі.
Ну так, але зараз основне питання в такому разі стоїть, чи може адміністрація Дональда Трампа припинити те, що вже законтрактовано і що виготовляється?
Тут складне питання, тому що об'єктивно ми повинні розуміти, Трамп ламає будь-які правила, і він може, він відчуває те, що вочевидь, що може робити все, все, що завгодно. Тут, тут питання, чи може, напевно, так може. Чи стане, це складніше питання, тому що воно впирається у ну, значно більше, ніж просто передача Україні озброєння. Це договори, це домовленості, це багато чого іншого. Але треба розуміти, що так, у його руках, якщо мова йде про припинення виділення того, ну, передачі того, що було узгоджено за каденції Байдена, то мова йде про дуже величезний важіль впливу. Мова йде не лише про декілька пакетів президентського вилучення, які були виділені там умовно за грудень, там частину січня, і вони могли ще там частково не доїхати. Мова йде про програму УСАЇ, загалом на приблизно тридцять мільярдів доларів, яка передбачала замовлення у американських виробників для України озброєння. І там для розуміння приблизно десять мільярдів – це боєприпаси, з яких половина була замовлена от буквально за півроку, другою половину дві тисячі двадцять четвертого року. І там виконання контрактів за цих тридцяти мільярдів невідомо скільки виконано, але у будь-якому випадку мова йде про величезну суму, яка у вигляді озброєння буде доїжджати до України там двадцять п'ятому, двадцять шостому році.
Ну так, але ця величезна сума має залишитися якраз у виробників зброї зі Сполучених Штатів. Наскільки потужна Америка...
Проблема в тому, що вона у будь-якому випадку залишиться. Це контракти, вони ну, якби заключаються від імені уряду США і оплачуються урядом США.
Угу.
А от куди ця зброя?
Тобто вони можуть оплатити, але не передати Україні.
Або оплат, або не оплатити. Знов таки, ми говоримо про дуже м, негативні сценарії, які, м, знов таки, це величезний важіль впливу, яким, якщо США скористаються, вони поставлять е, у дуже неприємне положення самих себе через те, що договори мають виконувати. Це головний принцип взагалі якби співіснування різних країн, які от Рашка активно порушує. І справа в тому, що тоді в них цілком можливо зміниться позиції просто на оборонному ринку озброєння. Тому що ти, ну, це ми отримали якби у вигляді допомоги. Наприклад, візьмемо Польщу, вона десять мільярдів доларів заплатила за дев'яносто, ну, під сотню там вертольотів «Апач». І тут виявляється, що тепер США, коли там зміниться через декілька років президент, цей контракт оплачений, контракт законтрактований, там може щось змінитися. І для багатьох країн така ситуація – це просто ще один привід не купувати вкрай дорогу американську зброю і піти шукати десь альтернативи.
Угу.
І тому це, знов-таки, це дуже потужний важіль впливу, яким, ну, буду сподіватися, от США не скористаються.
Ну, тобто це палка, яка може ударити і по самих Сполучених Штатах, в разі якщо нею дуже сильно махати. Добре, пан...
І значно більше, ніж на п'ятнадцять мільярдів доларів.
Так, в майбутньому. Пане Олеже, ще хотів один момент у вас розпитати. Ми сьогодні спілкувалися з речником ОСУВ Хортиця, і він каже, що за даними з перехоплень і за його інформацією, росіяни починають переживати про те, що каби стають не такими ефективними, як раніше, і що ми навчилися потихеньку протидіяти їм. Наскільки це вашою інформацією підтверджується, і чи є якісь об'єктивні фактори, які на це вказують?
Тут важливий аспект тому, що буквально декілька днів там тому було, там те ж саме спитали, і там була якраз рефлексія на публікацію Forbes про те, що Україна просто знайшла ультимативне рішення, і каби стали абсолютно безпорадними, вони вже не працюють, там рашисти бігають, за голову хапаються, не знають, що робити. Україна дуже активно працює, напрацьовувала рішення відносно протидії кабам, так званим, тому що мова йде про бомби, плануючі з комплектами О М П К, і воно полягало, полягає, вочевидь, як і у здійсненні постановки Сі завад за допомогою радіоелектронної боротьби, що впливає на їх точність. Тобто тут треба розуміти, що це не ультимативне рішення, що вони взагалі нікуди не потрапляють. Це просто вони мають витрачати більше боєприпасів для ураження типової цілі. Або якщо, наприклад, ну тому що просто без супутникової навігації, якщо її повністю покласти, то ж цей каб, він нікуди там не дінеться, він не зникне, він просто буде мати більше відхилення, ніж, наприклад, от штатна його там плюс-мінус десять метрів.
Там, умовно, буде сотня. Але якщо, наприклад, ціль місто, то воно ж ніяк не врятує, тому що ну, не впаде у цьому будинку, впаде через, через пару вулиць. Це також треба розуміти. Але Україна також розробляє, і ну, є така інформація, що напрацьовуються певні рішення кинетичної протидії, тобто знищення безпосередньо цих кабів. Тут питання масштабування цього рішення і що саме мається на увазі під цим, тому що ну, в інформації в нас цього немає.
Угу.
Тобто у будь-якому випадку напрацьовується рішення для протидії, ворог може бідкатись на те, що в нього щось не працює так, як він хоче, але це не треба у будь-якому випадку сприймати, що е, цей засіб вже взагалі безпорадний. Тобто вони можуть компенсувати низьку точність кількістю боєприпасів, і знов-таки ми не можемо боротися адекватно з носіями, тобто з самою головною загрозою, причому, ну, тому що літаки в них, грубо кажучи, їхня кількість вимірюється там у сотнях, а кількість тих кабів, які можуть вони скинути на день, також у сотнях.
Угу.
Тобто з літаками вирішити питання легше.
Дякую дуже, пане Олеже, за роз'яснення і за ці уточнення. Олег Катков, головний редактор видання Defense Express, був гостем розмовної студії.